Доброго вечора. Сьогодні ми з вами приготуємо страву, яку всі знають. Це люля-кебаб. Але люля-кебаб не класичний, не на шомпорі, як всі звикли, а на решітці. Так званий лінивий люля-кебаб. Отож, для цього нам знадобиться фарш яловичий курячий 1 кг, перець болгарський, який ми попередньо подрібнили, цибуля, перець чорний мелений, копчена паприка, суміш перців, сіль, ну і, звісно, коріандр і всіми улюблена кінза. Беремо ємність і починаємо змішувати. Коріандр потовчемо в ступці для аромату. Тут вже такий аромат. Апетитно. Чорний мелений перець. Паприка копчена. Паприка копчена на вільховій трісці. Ароматика. Супер. Суміш перців. Сіль. Сіль. Все, спеції додаємо по смаку. І нарізаємо зелень. Кінза дуже гарно підходить до всієї східної кухні. Тому всім рекомендую, ну, хіба якщо вам не подобається. Кінза, можете додати щось інше за своїм смаком. Після цього ретельно все змішуємо. Після того, як ми змішали всі інгредієнти, додали всі спеції, нам потрібно хоча б хвилин 30-40, щоб м'ясо відпочило. Лише після цього ми будемо відправляти його на мангал. На решітку і будемо смажити. Відповідно, для цього нам знадобиться мангал.
Наш фарш настоявся. Зараз ми будемо його вкладати на решітку. Попередню решітку змазали трошки олійкою для того, щоб не прилипало м'яско. Беремо, робимо такі кулечки. Поклали, розрівняли і кладемо решітку. Відправляємо на мангал. І тепер знімаємо ту красоту на решітці. В такий спосіб. Тож, ми отримали готовий продукт люля-кебаб на решітці. Але не все так просто. Ми хочемо дати йому другу подачу.